Кожен, хто дав хоч гривню на потреби української армії, теж визволитель. Жителі села Задубрівки вирішили з миру по нитці зібрати нашим військовим кошти на засоби захисту. Діяли оперативно. За декілька днів мали вже 2400 гривень.
Це обов'язок кожного, тому що якщо наші там хлопці не будуть відчувати підмоги, підтримки, то ради чого вони там взагалі воюють? Якщо наші хлопці там гинуть, то ми нічим не можемо допомогти, ну то це, я думаю, що це позор взагалі.
Зібране передали координаційному центру допомогу військовим, які беруть участь у АТО. Волонтери відреагували миттєво.
3, ну 4 дні, що він зразу поїхав на схід. Тобто, коли тут є і поїхало, є і поїхало, і тоді я щасливий, що ми дуже правильно працюємо.
Для хлопців це не просто підтримка, розповідає представник координаційного центру, який тримає зв'язок з нашими вояками. Кожна копійка на засоби захисту – це шанс врятувати життя, а кожен пакет з продуктами для наших героїв – це звісточка з рідного дому.
Вони з собою взяли на прозапас на перший час якихось там і делікатесів трошки, і таких елементарних харчів, засоби гігієни, води. Тобто, що наші хлопці розуміли, що ми тут, ну, максимально щось робимо для того, щоб вони, ну, не були там забуті, ну, якщо і державою, то громадянами Чернівецької області це точно, щоб вони розуміли підтримку.
Усі звіти і інформацію про допомогу координаційного центру можна знайти на сайті допомогаармії.ком. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.